Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
А щодо карпатських мінеральних вод, в команди є хоча б дві перемоги в цьому сезоні, минулого вікенду, зокрема. Що ж до КМВ, то завдяки останній перемозі над Святошем на восьму сходинку піднялися, бо щодо майбутніх суперників КМВ, хто ще залишається. Отже, 0-1 на користь Білгорода. От те, про що я говорив, чи вдасться КМВ підтвердити свій фаворитизм. Кілька тижнів тому КМВ зустрічався з Аванті, іншим аутсайдером. Зараз момент, до речі, може бути для того, щоб зрівняти рахунок. І, власне, КМВ вдається це зробити дуже швидко. Довелося все ж таки розібратися в тому, з ким іще доведеться зіграти команді Ігоря Бондарчука у зв'язку із двома колективами, які все... Можаровський розігрує із Дубиною, але Дубина пробиває точнісінько в руки Блейчику. Зараз контратака Білгорода і 2-2 стає рахунок. Свої поєдинки проти цього колективу буде зараховано технічну перемогу, оскільки Євробіс зіграв більше половини матчу у сезоні, а по-друге, Вінцету тепер буде важко. Яка вже була зіграна, про яку ми вже згадали, це протистояння благодійного фонду Юрія Василишина та Вінцета. Ну а тим часом забиває Білгород і зрівнює рахунок 3-3.
Терновий, Дубина, удари 4-3. І знову попереду КМВ. І все. У нас завершується перший тайм. Можаровський у чужому штрафному пробиває Можаровський. Стім. Дуель, насправді, яка може дати відповідь на багато запитань. Зараз, до речі, Скиба виривається, Скиба реалізовує вихід віч на віч і плюс відкладений фол у КМВ. Тому, звісно, поєдинок за участю Альфи та Френдс Тім дасть відповідь, можливо, на багато запитань. А зараз може протистояння за участю Альфи та Френдс Тім, матч, який орієнтовно о 17:10 сьогодні розпочнеться. Це поєдинок, який належить до категорії Must Watch. Вишенька на торті сьогодні. Тому залишайтесь обов'язково разом із нашою онлайн-трансляцією. Не забувайте про лайки, а лайки, як на мене, буде зафіксовано мирову саме з таким рахунком. Ну а зараз Білгород може вперед вириватися. Мнишенко! Мнишенко не влучає після передачі Скиби. А зараз подивіться, яка передача від Можаровського п'ятою. І Терновий. Ну Терновий повинен забивати, сам був ще. Швидка атака від КМВ. Можаровський. Можаровський там стелиться уже Блейчик. Віддає передачу на Яковенка і той забиває. 6-5. Щоправда, своїм шансом Скиба та компанія не зуміли скористатися. Щельцин! Щельцин! Тут Бондарчук виривається на порожні.
Ну і в нас знову от черговий спалах. Змушені будуть провести в меншості. Звісно, ні про який камбек. Мова вже до удару потрібно довести справу. Пробиває Помозов, але робить це не точно і КМВ перемагає. Карпатські мінеральні води вдруге поспіль перемагають на нашому турнірі. І загалом третя вікторія для цього колективу. А Білгород, продемонструвавши дуже хороший, дуже
Друзі, одразу після матчу інтерв'ю Денис Мнишенко, капітан колективу «Білгород». Денисе, ну дуже близькі до того були, щоб взяти бал в карман, взяти одне очечко все-таки. Чудова гра, чудовий суперник, але чомусь програли. Програли мінімально. Як вважаєш, чого не вийшло в першу чергу і що скажеш по грі в цілому?
Та хотіли взяти три очка чи одне, але бачите, карманів немає, тож не поклали. Гра покращується з кожною грою. Нарешті десь цей баланс знаходимо. Є проблемні зони, їх зараз виправляємо. Сподіваємось, що зараз буде пауза, підготуємося на наступний сезон. Можливо, трішки в нижчу лігу підемо, зберемо більш сильний колектив, щоб боротися вже за медалі, відновлювати наші амбіції, які вони у нас є. Якось так.
Денисе, хто сьогодні сподобався? Та як, в принципі, ваш гравець зміг змінити сьогодні голкіпера? Як відстояв?
У нас взагалі останні ігри проблеми з кадрами, то хлопці на службі, то по роботам, то сімейні обставини. У нас в заявці три воротарі, не один не приїхав. Поставили Блейчика, який єдиний з нас не боїться м'яча на воротах. Ну, в якихось ситуаціях він нас рятував. Дякую йому. Виділю трьох гравців. Це Скиба, який сьогодні зробив хет-трик і віддав чи дві голі передачі, якщо не помиляюсь. Помозов з поверненням, давно не було хлопця. І Помозов, о, молодець! І Натяглова. Це наші три на сьогоднішню гру кращі гравці, тому я їм дуже вдячний, що вони у нас є.
Все-таки, бачите, пішли від зворотнього, тому що, не знаю, голкіперів ставлять, хто самий товстий, ви взяли того, хто <laughs> менше боїться м'яча. В цілому, як вам сезон? Що ви скажете по ньому? Наскільки ви задоволені виступом, позицією, що здобули для колективу та для себе?
Незадоволений лише одним моментом, це те, що набрали тільки 2 бали за весь турнір. Я гадаю, що були шанси набрати більше, але це наші проблеми. Потрібно приходити та вигравати, показувати свою гру, а не там постійно якісь відговорки у нас є. Ну, це наші проблеми. Ліга мені дуже сподобалась, це класний для нас досвід, незважаючи на те, що ми наглотались голів. Напевно, <laughs> стабільно ми там 7 голів пропускали, якщо взяти за всю лігу. Але дуже класно, і я сподіваюся, що ми наступний сезон повернемось, що я зараз трішки зміню організацію, буде все добре.
Денисе, дякую вам за ваш коментар. Я бажаю вам зробити висновки, стати ще сильнішими і зустрінемось в новому сезоні. Денис Нишенко, капітан колективу Білгород. І представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Саша, Олександр Мажаровський, Карпатська джерельна.
Саш, 6-5, мінімальна перевага. Вітаю вас, по-перше, з перемогою. Чудова гра, дійсно. Таке питання. Що вийшло сьогодні, що ні, і як вам гралось сьогодні без ваших лідерів?
Ну, насамперед нас врятувала наша водичка Карпатська джерельна, тому що було пекло. Хочу подякувати супернику, не зважаючи на моменти, ігрові стикнення, що вони там трошки грубовато грали, але насамперед має бути повага. Ми всі спортсмени, ми футболісти, ми сюди прийшли не битися. Ну, перед цією грою то було взагалі комедія. Багацько чого не виходило, ну, трохи досвіду треба ще трошки набрати, вже <laughs> не молоді, <laughs> але ну, хитрик забив, це насамперед перший хитрик, довольний, хочу подякувати кожному гравцю нашої команди, всі виклались. Гра, ну, надзвичайно чудова, інтрига зберігалася до останнього. Ну, з перемогою нас.
З перемогою вас, як комедія, знаєте, можна сказати, побачили себе трішки з іншого ракурсу, <laughs> якщо брати в цілому. Хто сьогодні сподобався в цілому і які у вас плани на завершальний етап турніру?
Та ну перемога, перемога, перемога. Ми завжди налаштовані тільки на перемогу. У нас, ви самі розумієте, сьогодні не було ключових гравців, не вистачало дуже Родовського Дениса, це ну, якби наш Месі. <laughs> Так, ну командна гра, ну, у нас, грубо говоря, другий состав грав, але, бачите, перемогли, все нормально, трошки, скажімо так, призвичаємося до друг друга, тренування, набираємо форму, ну, далі більше.
Саш, дякую за ваш коментар. Максимально круто зіграли. Вітаю вас з вашими балами. Головне продовжити в тому дусі, головне без травм.
Дякую, дякую.
Дякую. Олександре, вам всього найкращого. Олександр Мажаровський, гравець колективу КМВ.